Накладання однією рукою.
Бачите поранення зверху. Тут неправильно, що він зробив, це отако розкрив турнікет.
Крок перший.
Це дуже класно, але не працює.
Одягніть петлю на поранену кінцівку та розмістіть кет вище рани на 5-8 см безпосередньо на шкіру.
Точніше, не завжди працює. Людина надягнула турнікет на руку, розмістила його вище поранення на 5-8 см, робить перший натяг. В принципі, чому цей перший натяг важливий? Тому що...
Крок 2.
Так, десь виключається звук.
Затягніть вільний кінець стрічки та надійно приклейте його до надпліччя, але не фіксатора.
Добре. Чому правильно треба зробити цей перший натяг? Тому що якщо ви не зробите правильно цей перший натяг, скільки б ви не крутили тим воротком, все одно він не спрацює.
Жгут повинен бути затягнутий так, щоб кінчики трьох пальців не можна було втиснути поміж стрічкою та кінцівкою. Якщо кінчики трьох пальців можна втиснути поміж жгутом та кінцівкою, додатково затягніть стрічку.
Тому потрібно зробити перший натяг правильно.
Крок 3. Закручуйте вороток, поки кровотеча не зупиниться.
Починаємо крутити вороток. Немає такого правила, що треба зробити один оборот, два, три. Треба крутити доки, поки він крутиться, а ще краще плюс один.
Крок 4. Закріпіть вороток у фіксатор.
Ми зафіксували наш вороток, перевірили наявність пульсу і кровотечі, бо це дві ознаки, що турнікет працює.
Перевірте наявність кровотечі та пульсу. Якщо кровотечу не зупинено або пульс досі наявний, сильніше затягніть вороток або застосуйте другий кет поруч із першим. Переоцінка.
Якщо все нормально, ми починаємо замотувати. Як бачите, для того, щоб цей кінчик не мішав, він його обмотує декілька разів. І тоді вже затягує стрічку часу і обов'язково записує час.
Крок 5. Протягніть стрічку до фіксатора. Використайте білу стрічку.